Доброго ранку, вітаємо на Еспресо. Інформаційний маратон стартує. Андрій Сейчук, Оксана Височанська, працюємо сьогодні для вас. Будемо далі розпитувати наших гостей, що то так гарно в Донецьку, кажуть, топаз. Але от що насправді будемо розпитувати наших гостей. Вчора багато чого туди летіло, відео було красиве, ми його вам е, покажемо. Але розпочнемо е, дізнаватися про те, як минула ніч зі Сполучених Штатів Америки, бо там якраз ніч розпочинається і мусимо дозволити нашим е, гостям зі Сполучених Штатів лягти спати. Тож перший наш сьогоднішній гість Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Пане Андрію, вітаємо, слава Україні!
Героям слава і дякую, що ви так за мене е, <laughs> слухаєте, що якби я спав пізніше.
Пане Андрію, як виглядають ті приготування до зустрічі європейської делегації, чи так само, як кілька тижнів тому, коли після, коли в серпні, після Анкориджу полетіли дуже швидко європейські лідери, чи сьогодні масштаб трошечки менший?
А так як я розумів, багато е, ніхто не підтвердив, хто буде, хто би де прилетів. Ми знаємо, що е, Урсула фон дер Лейен має свою промову у середу е, в Європі, то багато лідерів там будуть. Е, я докладно не знаю, з ким президент Трамп е, має думку зустрічатися, але ми знаємо, що він так само вилітає з Америки через тиждень, бо він буде в Великій Британії від сімнадцятого. То це буде досить активний місяць міжнародних зв'язків, головне з коаліції охочих разом з Америкою, і все зближається до кінця місяця, коли не тільки лідери будуть особисто в Нью-Йорку на Генасамблеї ООН, але й так само, як ми тут підкреслюємо активісти, до Білого, Білий дім вже перейшло сто вісімдесят днів, до кінця місяця це буде двісті днів, відколи Україна домовлялася з президентом Трампом щодо припинення обстрілу. То втім, я думаю, всі чекають на відгук, нарешті якісь санкції і додаткової допомоги для України.
Власне, Скотт Бессент сказав знову про те, що Америка може обвалити російську економіку, але і для цього потрібна допомога і координація з європейцями. Європейці якраз готують зараз новий пакет санкцій. Чи про це йдеться?
Ми знаємо, що Скотт Бессент одинокий представник Кабміну, який про це говорив, або про який згадав Україну навзагал через вихідних у, на теленовинах. Це ще лишається важлива тема, як ми можемо допомогти Україні через санкції. Я так само підкреслюю, що є політичний стан зараз тепер, що Конгрес повернувся, Палата представників і сенатори повернулися з довгих канікулах, що вони готові включити свій законопроєкт А, але е, раніше е, трохи Білий дім був сильніший, не мав таких скандалів, як тепер. А тепер ми маємо і ситуацію з е, Епштейном, і ситуацію з е, міністра е, охорони здоров'я, це Роберт Кеннеді, як і інші скандали. Тобто е, Білий дім не має контролю цілого Сенату, як вони би хотіли на всі скандали розслідувати. Мабуть, ліпше залишити Україну для Конгресу і не вмішатися в тім. І то побачимо до кінця місяця, чи, чи буде якесь голосування.
А загалом, як виглядає оце налаштування із Білого дому, налаштування Трампа щодо України і щодо цієї війни? Бо він завжди себе так позиціонував як людину, яка цю війну зупинить, як людину, яка все може. Він казав, я вже стільки воєн зупинив, за мене нічого не було, ніхто не воював, і тут я покладу е, край. А зараз моментами таке враження, що Трамп все-таки почав дистанціюватися, і навіть от це така нотка гіркоти, нотка смутку була. Отам ви зараз тут домовляєтеся без мене, Сі, Путін і Кім. От вітання вам. От як, яка атмосфера от в цьому плані зараз в Сполучених Штатах?
Так. Знаєте, дуже нелегко зрозуміти, по-перше, яку мету, яку стратегію вживає Білий дім щодо Китаю. В одному сфері вони у передвиборчну кампанію говорили, що треба мати остріший підхід до, до Китаю, треба вищі санкції, треба зруйнувати їхню економію, економію. Але від початку року ми бачимо, що не тільки зустріч саміт у Стокгольмі, як і так само у Швейцарії між Америкою і Китаю, що Китай не є готовий домовлятися з ніким зараз тепер, і справді Трамп а, подарує різні а, а, звільнення санкцій проти а, Китаю, тільки щоб вони мали додаткові обговорення. А, то це, це досить дивує, бо ми би хотіли побачити ті подвійні санкції не тільки проти Індії, але проти Китаю специфічно, як і інших партнерів нашого ворога. А з другого боку, є розуміння, що най, найбільша, найбільша команда тих людей у адміністрації, які вони кажуть президенту Трампові, що треба відійти з України, відійти з Європи, це є зараз тепер міністр, Міністерство оборони. Наш секретар, який ще не відвідав Україну, Тут, тут є проблеми, бо тільки зараз тепер вони приготовлюють великий звіт на найбільших терористів по цілому світі, де Америка повинні як свою армію, свої ресурси приготувати. І це перший раз буде у тім звіті не щодо Європи, не, не, проти, не треба, що треба стояти проти Китаю і Росію, але що всі проблеми для Америки це є на західнім боці ку, світовій кулі, тобто Південна Америка, Арабських, Карибських і Багамських остров. Це їм чомусь важливіше, ніж Китай і Росія. Це виходить з Міністерства оборони в Америці. Ми знаємо, що інші люди, так як Держдепартамент, як і інші радники президента, би хотіли ближчу співпрацю з Україною, але ми ще не ми ще не знаємо, як це вирішиться до кінця року, хто буде мати більшу контролю тут, чи Держдепартамент, чи Міністерство оборони.
А оцей сигнал, то вже раніше про це говорили, зараз Financial Times знов піднімається питання і про те, що Вашингтон, Сполучені Штати розривають оцю співпрацю, угоду з Європою про спільну боротьбу із дезінформацією. Це яка цього причина? Так, вони вважають, що неможливо з нею боротися, чи навпаки, давайте спробуємо ще в такий спосіб зблизитися е, із зі Сходом, можливо, якось домовитися. От що керує таким рішенням про розрив цієї угоди?
Просто що цей Білий дім співпрацює з багато е, таких е, е, виробництва дезінформації онлайн. Е, ті троли, е, більш, більшість з них підтримували президента Трампа, е, американські троли і, і їхні американські боти. Е, багато з чого, що вийшло у передвиборчої кампанії, було просто дезінформація. І е, чому тоді би цей Білий дім звернувся до їх партнерів, ті троли, ті онлайн особи, і казали, що вони повинні зупинити свою працю. Білий дім воліє, що щоб мати партнерство з таким, таких тролів, тролів і забути Європу, забути ідеологію, що треба правду цілий час підтримати. На жаль, це є просто підхід і огляд нашої, нашої Білий дім.
Власне, ми е, в п'ятницю там мали е, заяву посла США при НАТО Метта Віттакера, який е, заявив в ефірі Fox News, що ми надамо Україні можливість ударів у глибину Російської Федерації. Сподіваємося, що Україна цим скористається. Це були дуже обнадійливі слова.
Що може за цим стояти?
Ми ще більше про це, поза, поза тим, що Мет Бидлак сказав це, ми більше про цього не чули. Ми всі надіємо, що якийсь анонс прийде, але чи то вже що це, що ми чекаємо що два тижні, чи то ми чекали ультиматум п'ятдесят днів, нічого не, ще не виявилося. Але я думаю, головне для справи України це буде, як, як політика у Вашингтоні зараз вирішиться. Втім, що зараз Конгрес повернувся, раніше це все було тільки думки президента, а тут, де Конгрес має своє слово так само, є, мабуть, різні внутрішні американські політичні сварки, які, мабуть, затримують думки Білого, Білого дому, щоби такі законопроєкти, як Ліндсі Грем, як і інші, які були оголошені у липні, мабуть, вони перейдуть, коли Білий дім не бачить. Але до того часу нам треба ще побачити, чи, чи то далекобійні ракети, чи новіші законопроєкти.
Щодо співпраці, власне, бо вже кілька разів оголошували в Штатах про те, що готові продавати Україні зброю. Ми отримали сигнали про те, що це будуть певні пакети. Але останнє було про те, що зараз обговорюють угоду на сто мільярдів доларів. Тобто американці продають нам зброю, а ми натомість даємо їм доступ до розробок. Як ви гадаєте, чи в цій ситуації, власне, можлива ота схема він-він, коли і, і нам, і вам буде добре? Чи, чи все-таки десь тут, десь тут криється якась, е, якась і небезпека для України, звичайно ж, про нас говоримо, чи отримаємо ми ту зброю, чи швидко ми її отримаємо, та як нам вона потрібна на вже на фронті?
Я думаю, це головне питання. Втім, що знову найбільших голосів чи найголосніших голосів проти співпраці з Україною це виходить білий, з Міністерства оборони Америки. Не що наші солдати не шанують Україну, я кажу з, з нових політичних урядовців там, які були вкладені президентом Трампом. То втім, що ми знаємо, що вже цього року мінімально три рази було стримані передання зброї до України, що декотрі так звані регуляції, які видав міністр оборони Америки Піт Гегсет раніше, він сказав, що є можливість, що якщо війна зупиниться терміново, він може пере, пересунути ті зброї, які мали бути в Україні, до якоїсь іншої країни так само. То ми не знаємо ще, яке буде довірення з обидвох боків, але знаємо, що багато голосів, чи то держсекретар, чи то інші радники у Білому домі, Скотт Бессент, різні, які знають Україну трохи ліпше, ніж наш міністр оборони, мабуть, мабуть, вони переконують при кінці. Я вибачаю, я повинен був сказати, що це ново, новопризначений секретар війни.
Власне, генерал Келлог недавно знову прокоментував масовані удари по Києву, по Україні, що навряд чи це свідчить про те, що Путін налаштований до миру. Ну і ми також від Кремля зараз почули свіжу заяву, що жодні санкції не змінять їхнього курсу щодо України. Курс цей відомий недавно вустами чеченського Рамзана Кадирова вона була озвучена, це окупація всієї території України. І якщо це розуміє генерал Келлог, це означає, що це, напевно, мали би розуміти і також люди, задіяні в переговорному процесі, як і він, чи він ще є впливовою фігурою, чи до нього дослуховуються в Білому домі.
Так, ще має ухо президент Трамп, він слухає до Кіт Келлога, але як ми розуміємо, що Стів Віткофф є на іншому рівні, він є бізнес-партнер президента Трампа, його син очолює великий мільярдерний фонд сім'ї президента Трампа, то Стів Віткофф цілий час буде мати трохи вищу позицію, і це чому пан Єрмак при, прилетів разом з прем'єр-міністром і заступник міністра закордонних справ мати зустріч в Америці щодо наступні кроки разом з Стів Віткоффом. То не тільки не тільки президент Трамп може отримати інформацію через Кіт Келлога, але так само пряму інформацію українці тепер є готові передати прямо до Стів Віткоффа так само.
Що ж, дякуємо дуже, пане Андрію. Андрій Добрянський був з нами, речник Українського конгресового комітету Америки. Ну, а ми зараз